Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні ми з вами будемо говорити про Масляну. Масляна неділя. Коли люди чують ці слова, уява починає малювати веселі картини останніх зимових забавлянок, катання на санчатах, ковзанах, гра у сніжки, ліплення сніговичка та смачнющі млинці. Все так і є, однак є в цих днях дещо особливе. Масляна – це остання неділя напередодні православного Великого посту. Великий піст триває 40 днів, потім починається Страсна неділя, а закінчується цей період найвеличнішим у світі святом, яке називається Великдень. Дата початку Масляної неділі цілком залежить від дати Великдня, бо кожного року вона змінюється. В цей час вже не дозволяється вживання м'яса, але різноманітні страви з яєць, сиру, сметани, молока у великій кількості присутні на кожному столі. Масляна – це час попросити вибачення у тих, кого ми образили, з ким посварилися чи сказали прикре слово. А ще пробачити тих, хто винен перед нами. Це час зустрітися з близькими, рідними, щоб пригостити їх різними смаколиками напередодні довгого пісного часу та попросити вибачення і у них. Піст – це час, коли людина намагається позбавитися поганих звичок, загладити провини, усвідомити свої не дуже добрі вчинки та змінитися на краще. Ще на Масляну всі завжди прагнуть допомогти нужденним, хворим, сиротам, старим та самотнім людям. Їм дарують одяг, допомагають по дому, дарують увагу та добрий настрій, пригощають смачними млинцями.
А для доброго настрою я пропоную вам, діти, послухати гарну пісеньку. Вона так і називається «Масляна». Ну що ж, діти, сідайте зручніше, слухайте уважно. Весела пісенька починається.
Масляна, масляна, ти така у нас смачна, млинці медом поливай, гостя швидше пригощай, печемо млинці смачненькі, з медом, маслом, молоком. Пригощаємо всіх рідних та святкуєм всі разом.
Легка, яскрава, дуже позитивна пісенька. А на цьому, малята, наше музичне заняття закінчено. Я сподіваюся, що сьогодні ви дізналися багато нового про Масляну неділю. Я прощаюся з вами, малята. На все добре, хай щастить!